Було це давно. У маленькій хатинці біля самого лісу жили дід, баба і їхня внучка Оленка.
Ого-го, бабусю, подивись, який теплий сьогодні день. Мабуть, у лісі достигли сунички. От би з'їсти пирога із суницями. О!
Ми з тобою вже старенькі.
Назбираю суничок і швидко-швидко повернуся. Ой, як багато суничок! Одна, друга, третя, а там скільки?
Добрий день, дівчинко.
Ой, вовк!
Не бійся мене, я добрий. Я їм тільки суниці.
Це правда?
Так, правда. Вір мені. А ти знаєш, які величезні суниці ростуть біля моєї хатинки? Ось такі.
Не може бути.
Не віриш? Ходімо зі мною, я тобі покажу. Ось моя хатинка. Заходь усередину.
А де ж великі суниці?
<laughs> Немає суниць. Я заманив тебе, щоб з'їсти.
Ой, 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 рятуйте! Допоможіть! Дідусь, бабусю, допоможіть, хто чує!
Ах ти розбійнику! Ану відпусти дівчинку, а то я тобі.
Не треба, не треба. Ось уже відпускаю, відпускаю.
Дівчинко, як ти тут опинилася?
Вовк сказав, що біля його хатинки ростуть дуже великі суниці, ось такі, і він обіцяв, що покаже мені їх, якщо я з ним піду.
Хіба ж ти не знаєш, що не можна ходити нікуди з незнайомцями, що б вони тобі не обіцяли?
Я запам'ятаю це, ведмедику. Дякую. Дякую, що ти врятував мене.
Дівчинко.
Добрий день. А хто ви?
Я кізонька, матуся, і в мене козенята чекають, вони бідні, і не лягають спати. Чекають, що вже скоро матусенька прийде, голодним козенятам капусту принесе. Хто ж мені допоможе?
А давайте я допоможу.
Яка добра дівчинка! Дякую тобі. Бери кошик, пішли.
Ой, здається, я тут вже була. Тут живе вовк.
Так, це я тут живу. На цей раз ти від мене не втечеш.
Ой, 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 рятуйте! Допоможіть! Дідусь, бабуся, допоможіть, хто чує! Я збирала у лісі грибочки. До мене підійшла коза з важким кошиком капусти. Вона попросила допомогти їй піднести кошика, бо козенята дома чекають голодні. Я й погодилась. А потім виявилося, що то було не коза, а переодягнутий вовк. Які гарні квіточки! О, то це ж цвіте лікарська травичка. Потрібно нарвати її. Бабуся говорила, що наша корівонька захворіла.
Не втече. Ось зараз. Зараз це одягну. Ось так. І це одягну. Здається, готово. Здається, все. Ой, бідний я бідний. <laughs>
Хто ти?
Я маленький зайчик. Я заблукав.
Вовче, розбійнику, а ну стій, не чіпай дівчинку, бо я тобі зараз ось покажу. Ось тобі.
Ой!
Ось тобі.
Ой, ой, ой!
Будеш знати.
Рятуйте! Мама!
Ось тобі.
Ой!
Будеш знати.
Ой!
Дівчинко, як трапилось, що вовк напав на тебе?
До мене підійшов зайчик. Він сказав, що заблукав і
Ми просить тебе провести чи показати дорогу. Ні в якому разі не йди. Це дуже, дуже небезпечно.
Ти.
Оленко, де ти забарилася? Ми з бабусею йдемо на поле згрібати сіно. А ти сиди в хатинці, нікуди не виходь. Двері нікому не відчиняй.
Добре, дідусю.
Ну нічого, прийду сам до її хатки. Ось зараз, зараз це одягну. Ось так. І це одягну. Здається, готово. Здається, все. Ось і хатинка.
Хто там?
Це я, бідна жіночка, з маленьким, маленьким дитятком. Іду з далекого краю, так натомилася. Охо-хо-хо. Дівчинко, відчини хатинку, винеси водички попити.
Мені дідусь і бабуся не дозволяють відчиняти двері.
От біда.
Що ж робити? Треба допомогти. Ось, пийте, тітонько.
Ага, ось ти й попала.
Ой, рятуйте!
Будь обачним, обережним.
Будь обережним.
Різні люди є на світі, є й добрі, є й злі, мають правила.